Вітаю вас на нашому каналі. Хочу сьогодні ознайомити вас з посилочкою. Вона невеличка, те, що я виписала. Це ось декоративна капуста. Колись вона в мене була дуже гарна. Щоб не нападала на неї тля, вона її дуже любиться. Я її ж не їсти, то для краси підливаю раз у тиждень актарою. І, ви знаєте, допомагає. Це монарда дворічна, вона висока, 90 сантиметрів. Якщо хто бачив там ролики літні, у мене рожева, теж вона висока, до метра. Ну, рішила виписати, щоб була червона. Але ще в квітні прийде посилочка, я виписала монарду і низьку червону. У мене колись була, ну, вона не любить мокрого дуже ґрунта, щоб стояла вода. І я не додивилася, і вона в мене пропала. Це брахікома. Чим вона мені подобається, вона до морозів квітне. Кущик такий невеличкий, приземистий, але квіточок дає дуже багато. Вербена жорстка, багаторічна, 30-35 см висотою. До речі, та у мене яка висока вербена, що прошлий рік було, вона не вимерзла, вона пускає зелені пагони, так що теж багаторічна. Це кермек, сухоцвіте. Років 5 назад точно були в мене отакі кольори, помаранчевого тільки не було. Лимонний саме найкрасивіший був. І я робила букети, вони років 3 в мене стояли, поки квіточки почали відпадати. Так що хочу ще зробити собі букетики. Таке насіннячко, тут 25 насінинок. Це лобелія. Теж це купляли в магазині, тому що моя зійшла погано, буду сіяти. Настурція. Це ампельна вона. Я її багато не сажаю, але в неї дуже зелень красива. Вона насіннячко в землю висипається, років 3 потім сходить. Ну, вже прошлий рік у мене не зійшло, то рішила виписати. Це салати рано, можливо, навіть і на розсаду посажу, щоб рано були салати. Салати бебі зелений не сажала, а постійно сажаю кучерявий одеський. В нього горечі немає, на смак він дуже мені подобається.
Потім шпинат. Я колись сажала, виписувала з інтерфлори шпинат, посадила на розсаду, але він у мене пішов у цвіт. Ну, не вийшло. Я його висадила, це нічого в мене не вийшло. Тепер буду саджати в землю весною. Або підкажіть мені, хто вміє саджати, вирощувати шпинат. В нього таке ось крупне насіннячко. Мені здається, я як сажала шпинат, трішки не таке було насіннячко. Я теж його з інтерфлори виписувала. О, ну, хочу, щоб щось таке виросло. А це лимонна трава. Ми виписали суху траву, п'ємо чай. Дуже смачний чай. Рішили виписати і виростити ось таке насіннячко тут. Його тут багатенько. Будемо спостерігати, що вийде. Отак посадимо теж в горшок, щось і на двір посадимо, а то посадимо в горшок, щоб потім можна було занести в хату і зимою теж зрізати. Так що наблюдайте за нами. Оце все те, що хотіла вам розповісти. На цьому буду закінчувати. До побачення, до нових зустрічей. Кому сподобалось, поставте вподобайку.